Матвієва. Відкриваємо разом із вами нову ефірну годину. Ну і, звичайно, далі будемо говорити про найважливіше. І знов-таки повернемося до політики президента Америки Дональда Трампа. Як же він планує все ж таки натиснути на Росію? Про це буквально за кілька хвилин будемо мати можливість поспілкуватися з паном Ігорем Рейтеровичем. Тому долучайтеся. Ну і поки що ось про Румунію. І, зокрема, ця країна не підтверджує входження російської ракети у свій повітряний простір вночі 25 грудня. Як заявив речник Міноборони Румунії Костянтин Спину, румунські системи повітряного спостереження не зафіксували об'єкт. Зазначимо, що Україна повідомила про входження російської ракети у повітряний простір Румунії та Молдови. Натомість президентка країни Майя Санду підтвердила порушення повітряного простору своєї країни і заявила, що Кремль обирає шлях руйнування, атакує енергетичну інфраструктуру України і порушує повітряний простір Молдови ракетою. Кінець цитати.